Так, ми розраховували на друге місце, нам треба було перемагати обов'язково, тому що, як і Хусту, ми боролися за першу лігу, за перехідні матчі. Але це футбол, як бачите, сьогодні була дуже насичена гра, дуже цікава для глядача, так що мені здається, що ми показали шоу, те, що потрібно глядачам на трибуні, те, що повинно бути взагалі у футболі. А з приводу моєї заміни, так, я вийшов під, ну, вже коли були... Треба було виходити, коли ми грали 11 на 11, але там видалення було чисте, як на мене. Потім я вийшов, так, ми чуть зберегли м'яч. Потім було червона картка теж по ділу, так що з приводу суддів я не хочу це обговорювати, але, як на мене, судили дуже нормально. І з приводу цього ми тут чисті.
Як можете загалом оцінити гру у цьому поєдинку, як налаштовувалася на це протистояння, зважаючи на те, що обидві команди ведуть активну боротьбу за другу сходинку і за підвищення в класі?
Ми на кожен матч налаштовуємося як на перемогу, тому що нам треба були очки, я ще раз повторюю. І ми тренувалися 5 днів, щоб виграти сьогодні. Нам не вдалося, це футбол. Ми зробимо помилки, аналіз і вийдемо на чайку і теж будемо перемагати. Будемо налаштовуватись на матчі як на останню гру, і нам треба перемагати завжди.